двадцять перше липня двадцять п'ятого року. Покажу зараз свої косарики. Вони тільки починають ще квітнути, але вже є що показати. Вони мені дуже подобаються, ці квіти. Це квіти вирощені з цибулі. Осінню викапується цибуля, зберігається взимку в погребі чи в кого, не знаю, де там, як зберігається, у мене в погребі. Навесні висаджуються, ось виростають такі косарики. Раніше ці квіти називали гладіолуси. Зараз їх правильна назва косарики. Ось який косарик. Такий, ну я навіть не знаю, що це за колір. Може, морквяно помаранчевий з якимись полосочками. Ну, такий височенький, гарний. Інші косарики тут ще не квітнуть. Хоча ось уже видно, що червоний буде, і цей червоний. Поволі розпускаються чорнобривці. Ось який гарний, теж червоний. Це і не червоний, а червоно-рожевий, не знаю, може рожевий, якийсь рожево-кораловий, щось таке. Красивий. Ну, це справжній червоний, ще й строкатий. Трояндочки квітнуть зараз, але не дуже багато і вже відквітають. Квітнуть зараз ті, які пізніше заквітли, а ті, що раніше, вже обрізані, стоять і готуються на другу хвилю. Ось у мене чудовий косарик, темно-фіолетовий. Дуже красивий, аксамитовий. Так, ну це ще тільки починає. Ну, це такі лососеві, теж лососеві. А ось який красивий, кремовий, з рожевою облямівкою. Дуже красивий косарик цей. Ось іще такий самий.
Ну, тут багато в мене посаджено косариків, але ще, бачите, не дуже багато квітне. А он білий. Гляньте, який чудовий білий косарик. Я ось уже повириваю ці нагідки, вони вже майже відквітли. Вони тільки портять вигляд тут. А лаватера квітне, як ніколи. Така красива. Оце рожева, оце лаватера. Там ще й біла є в мене. Зараз покажу. Рожева, он біла лаватера. Це космея все. Чудові квіточки. Такий кил, килимок серед липня, <laughs> серед літа. А ось вже починають випускати свої квіточки целозія, гребенці. Ну, це в вересні будуть дуже красивими. Ну що, косарики я показала. А й далі ще розпустяться, розкриються, потім ще покажу косарики. Дуже красиві ці квіти. Буду завершувати. Дякую за перегляд. І всіх гараздів вам.